Що думає про тебе твій колишній? Як думає про тебе? Чи має почуття? І чи взагалі, може, і не згадує? Давай дивитись. Подумай про образ свого колишнього, уяви його, закрий очі прямо, уяви, що він зараз перед тобою. Запитай його подумки, що думаєш та відчуваєш зараз до мене. Відкривай очі і обирай одну із трьох карт. Карта один, карта два чи карта три. Які думки твого колишнього, загаданого колишнього, стосовно тебе прямо зараз? Тож, якщо твій вибір карта один. Слухай, ну він почуває себе одиноко, йому не вистачає тої енергії, яка була з тобою, явно думає, не збирається ніяких планів, аби проявлятись чи повертатись, але постійно нав'язливо думає про те, що було втрачено. Чітко розуміє, що вам вже не бути разом, але є думки про тебе. Якщо твій вибір карта два. Карта два – це він хоче тебе повернути. Однозначно планує, може на довгостроковий якийсь період, такий в нього план, стратегія проплановані, але точно він ж дуже нав'язливо думає про те, яким чином повернути тебе в своє життя. Ти прям в нього як мрія, ціль і ідеал. І якщо твій вибір карта три. Карта три вказує про те, що вас розлучають інші обставини, які йому не підвласні. Через ті обставини він просто не в стані, він постійно думає, нав'язливо думає, болюче думає. В нього просто думки впусту, більше спогади, якісь там ілюзії, віртуальні такі речі. Але, звісно, він дуже в ретроспективі. Та є обставини, які не дають вам бути разом, тому фактично в нього немає ні планів, ні дій щодо тебе. Але знай, це такі спогади, які з ним надовго. Якщо резонувало, залиш в коментарях фразу «Я приймаю» з номером карти і обов'язково лайк та підписка.